Про непорозуміння між найріднішими. У Франківському драмтеатрі покажуть виставу режисера Назарія Паніва за новелою Ольги Кобилянської «Вовчиха». Елегія буде зосереджена на проблемі гіперопіки батьків над дітьми.
Ми заакцентували увагу саме на гіперопіці, на ставленні доньки та матері, на тій проблемі, що деколи дуже важливо просто поговорити і чесно, відверто, але не завжди люди здатні на це. Також ми поєднуємо реальність і фантазію в нашій роботі і показуємо, що світ, який для нас здається деколи буденним, не завжди є тим, який здається. Навіть в просторі кухні вдома ми можемо бачити, як вона міняється, як вона використовується нестандартно, можна так сказати.
Роль матері Зої у виставі виконає заслужена артистка України Олеся Пасічняк. Каже, у час війни стосунки батьків та дітей відійшли на інший план. А ця вистава нагадає, наскільки важливо відверто та щиро спілкуватись один з одним у сім'ї.
Я теж для себе дуже багато почерпнула як мама, чого я в житті, і я вже десь в житті, в побуті себе ловлю на думці тому, що, можливо, так, моя надмірна любов не завжди, надмірна опіка не завжди дасть свій правильний результат. Бо коли ти любиш дуже сильно, а дітей ти любиш дуже сильно, не завжди, можливо, це діти оцінюють. І я, як дитина, також це розумію.
Та акторки Юлія Коник та Мар'яна Вінтоняк впевнені, тема, яку розкриє ця вистава, актуальна у будь-яких стосунках, тому кожному глядачеві буде близькою.
Чи батьки, діти, чи партнери, друзі. Тому що чим більше ми замовчуємо і не відкриваємося, тим більше проблем стає. І це, ну, це, знаєте, в мене асоціація як рак. Він росте, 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 і потім воно в будь-якому випадку виллється. І не факт, що можна це якось виправити. І тому я дуже хочу дійсно, щоб глядач зрозумів, що постійно треба бути чесним і перед собою, і перед людьми, які оточують.
І я просто сподіваюся, що ті діти, підлітки, і так само матері та й тати, які прийдуть до нас на виставу, зрозуміють, що у будь-який момент можна сказати те, що в тебе болить, те, що тобі не підходить, те, що ти хочеш сказати, тому що в результаті це може вилитись у дуже велику сімейну проблему, навіть трагедію.
Керівник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський наголошує, це вже третя поспіль прем'єра за творами українських класиків.
І ми у нас в театрі намагаємося по-новому на неї подивитися, По-новому переосмислити. Тобто це і сватання на Гончарівці, як ви знаєте, яка відбулася в нас це на великій сцені, і лісова пісня Лесі Українки на новій сцені, нашій сцені «Межа», і от, власне, на камерній сцені «Вовчиха» за Ольгою Кобилянською. І це всі ці наші вистави, це спроби по-новому подивитися на кращі зразки класики, української класики.
Прем'єра «Вовчихи» відбудеться 27 і 28 січня на камерній сцені Франківського драмтеатру. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».